Доброго ранку, мої любі, любі мої малята.
Доброго ранку.
Ось я з вами привіталася, так? А скажіть, будь ласка, а як ми ще можемо з вами вітатися?
Ручками.
Як ще?
Обнимашками.
Ну, ось я кулачками, правильно.
Кулачками. Попами.
Ніжками хлопнуть, можна й попой. Давайте зараз кожен з вас привітається один з одним, подаруєте гарний настрій і посмішку. Ану, привітайтесь з друзями, будь ласка. Машуня, я з тобою вітаюся і кажу добрий ранок.
Добрий ранок.
Далі. Зараз я вам пропоную поглянути на наш екран. Скажіть, будь ласка, а хто це за дівчинка?
Это Дора мандрівниця. Дора мандрівниця.
Молодці! Це Дора мандрівниця. Вона є американкою, так? Вона мандрує по різних різних странах і країнах. На допомогу в неї є рюкзачок, у якому знаходяться різні речі.
І черевичок.
І черевичок є, і в рюкзачку в неї є різні речі, які їй потрібні для мандрів. А також є мапа помічниця.
Так. Па.
Там намальований, розписаний кожен путь, куди потрібно потрапити Дорі мандрівниці. І ось Дора мандрівниця потрапила до нас з вами куди?
В Україні.
В Україну, молодці! Але ця Дора, дівчинка-мандрівничка, вона не знає нічого про Україну. І наш обов'язок з вами сьогодні розказати, показати Дорі, що ж така в нас Україна, яка вона, чи цікава ця країна, чим ми славимося з вами. Допоможемо Дорі? Допоможемо. У нас з вами є година. Ми всі закриємо з вами очі і уявимо, що ми сіли в машину часу. Закрили глазки, закрили глазочки свої. І уявили, що ми з вами поїхали у подорож Україну. Відкриваємо очі і потрапляємо на першу локацію. Скажіть, будь ласка, що у нас тут у вас, у нас таке є? Оце що?
Голос.
Глобус це що?
Наша Україна.
Ні.
Планета.
Пла... Правильно. Глобус це наша планета. На, на глобусі ми бачимо, що синього, синього кольору зображено.
Море.
Ще.
Океани.
Ставки, річки, озера, тобто синій кольор.
Океани.
На глобусі ми бачимо багато-багато країн різних, правильно? І є тут і наша країна Україна. Правильно. Ще що ми бачимо на столику у нас стоїть?
Прапор.
Прапор. Чий прапор?
України.
України. А чому ми знаємо, що це прапор України?
Тому що це синій жовтим, а синій і жовтий позначається прапор України.
Жовтий.
Правильно, молодці. А ось це що таке?
Карта України, правильно, це тільки наша з вами карта України. Правильно, у нас у кожного з країн є свої звичаї, свої обряди і своя мова. А скажіть, будь ласка, може хто знає віршика про мову?
Я вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, як материнську пісню колискову.
А ну, Машуня, розкажи, будь ласка. Молод- Молодчик. А скажіть, будь ласка, ми з вами хто?
Українці!
Українці! Я пропоную вам зараз е, взяти, будь ласка, картинку, яку ви захочете, розглянути її і сказати, які ж ми з вами українці. Ну що, покажемо, які ми з вами українці?
Так!
Покажемо. Аріана, виходь, показуй діткам, будь ласка, свою картинку і говори, які українці?
Українці, українці радісні.
Веселі. Українці веселі.
Українці багаті.
Молодець, Валерія.
Розумні.
Молодець, Катюша. Гостинні.
Українці дружні.
Дружні. Арсеній.
Сильні.
Українці сильні. Сашуля, а ну давайте, які в тебе українці?
Українці емоційні.
Молодець, погляньте, які смайлики різні намальовані, да? Тобто у нас з вами емоції дуже гарні. Саш, Артем, Артемчику.
Україна мужня.
Українці мужні, бо наш герб з вами намальований, так? Молодці, умнічки. Покладіть, будь ласка, картинку. У нас ще залишилася година. Ми потрапляємо на іншу локацію. Переходимо ось за цей столик, будь ласка. Мені сказали, що у нас є з вами герб, є в нас прапор України, є гімн, правильно? Скажіть, будь ласка, коли ми чуємо е, гімн України, як ми себе поводимо?
Прикладемо ручку до сердечка.
Правильно, ми слухаємо уважно, ручку прикладаємо до серденька і гарно себе поводимо.
До сердечка.
А скажіть, будь ласка, а що це в нас тут таке?
Віночок.
Віночок, калина, рушнички, вишиванка.
Хустинка. Рушничок. Вишиванка.
А ось це що, погляньте, оце що?
Полотенце.
Шапка, да, козацька.
Колоски.
А що це за речі? Як ми їх?
Колоски.
Колоски пшеничні.
Колоски.
Як ми називаємо ці всі речі? Національні
Національний символ.
символи, правильно. Тобто є у нас з вами також національні символи. Поглянь, погляньте, будь ласка, і скажіть, це віночок, да? У нас наряжалися дівчатка красивими у віночки. Лєра у віночку, Катруся у віночку і Катя Слиш у віночку. А які ж квіти уплітали у віночок?
Мак.
Мак, да, ромашку, волошку.
Ромашка, волошка, листочки, Квітки.
Да, і соняхи.
Квіточки.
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 І обов'язково дівчинка вплітала різнокольорові стрічечки на свята.
Листочки. Три. Листики.
І листочки зелені були. А ось хлопці-козаки одягали шапку, да?
Шапку. Шапку.
Ось така була гарна шапка.
Коза.
Правильно. Діти, а скажіть мені, будь ласка, ну от подумайте, що для вас означає батьківщина слово?
Батьківщина для мене означає Україна і родина.
Для тебе батьківщина рідна, тобто вся Україна рідна – це батьківщина.
Рідна.
Правильно, батьківщина – це там, де ми місто, де ми з вами народилися. Правильно?
Да.
А скажіть, будь ласка, нагадайте мені, у кожній країні є своя столиця, правильно?
Да.
А яке в нас, яка в нас столиця України?
Київ.
Київ, знаєте ви всі це місто, правильно? А може ви знаєте ще якісь міста, які є великими у нас, значущими?
Харків.
Харків, ще.
Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Кривий Ріг. Говори, ти звідкіля? Аріанка, говори, звідкіля ти? З Дніпра.
З Дніпра.
Да, Дніпро є місто, ще.
Дніпро.
Місто.
Конотоп.
Конотоп, звичайно, ще. А Одеса місто є?
Да.
А Миколаїв є?
Да.
Я зараз вам пропоную переглянути невеличке відео про наші найвеличезніші міста нашої України. Молодці діти, познайомилися з вами із великими містами нашого, нашої України. А зараз я по- пропоную вам трішки порухатися, трош, трішки відпочити. Згодні?
Да.
Згодні. Давайте вийдемо всі серед.
Ла-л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 а. Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до
Давайте поплескаємо ще можна. Молодчики! А зараз знову в машину часу ми сідаємо і продовжуємо далі. Переходимо на іншу локацію. Пішли зі мною. Ви мені розказали про національні символи. І ось погляньте, будь ласка, що це в мене в руках?
Хустинка, правильно! Для того, щоб дівчинка Дора, мандрівниця, краще дізналася, що ж у нас, які в нас є речі, які є предмети, які у нас є одяг. Я пропоную вам погратися. Для цього ми з вами об'єднуємося у команди хлопчиків і дівчаток. Добре?
Да.
Правду сказали, да? Молодець. Так, завдання для дівчаток. Ви рахуєте хустиночки і потрібну цифру накриваєте жовтим овальчиком. Домовилися?
Да.
Хлопці, підходьте до мене. А ваше завдання, погляньте, в нас хустинки згубили свої половинки. Нам потрібно обов'язково знайти їх. Спробуємо виконати завдання? Пробуємо, виконуємо, будь ласка. Але для того, щоб нам перевірити, міняємося командами і перевіряю, чи правильно ми виконали завдання. А ну давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, знайшли помилку. Молодці, умнічки. Там повинна бути цифра сім накрита, молодчики. Бачите, які хлопці уважні? Молодці! Зараз я вам пропоную ще трішки погратися, щоб наша Дора-мандрівниця краще знала з вами нашу українську мову. Домовилися? Домовилися. Ось, будь ласка, я вам роздаю ось такі картинки. Уважно дивимося, розглядаємо їх. Уважно, уважно. Що ж там зображено таке? Так. Саша, тримай. Так. Уважно розглянули. З вами складати речення. А хто знає, які є в нас речення? Речення які є?
Короткі і довгі.
Короткі і довгі. У кінці речення який ми знак ставимо?
Крапочка.
Правильно. А якщо ми починаємо речення, то які? З великої літери.
Великий.
Правильно. Ну що, розмовляємо, складаємо речення.
Взимку ящерка спить.
Зимою ящірка спить.
Спить.
Далі.
Зимою жабка спить.
Правильно, скільки слів у реченні?
Три.
Три, молодець. Давайте тут у нас хлопці. Арсеній, давайте послухаємо. Говори. Складай речення.
І
Так, молодчик. Катруся, давайте, сонечко.
Хлопчик п'є воду.
Воду або компот, правильно? Аріана, тебе яке речення?
Чоловік їсть вареники.
Їсть вареники, правильно, Катруся.
Дівчинка вдягає вишиванку.
Так, як ми з вами сьогодні одягли вишиванки. Так, Артем, а ну в тебе що вийшло? Взимку Тварини можуть сплять, так.
Вирізав шкатулку.
Дід вирізав шкатулку, правильно. Саша, скільки в тебе слів у реченні вийшло?
Три.
Три. А чому ми в кінці поставили?
Крапка.
Крапочку. Ну і тебе, Ванюша?
Взимку їжак спить.
Спить, очки закриті. Ще.
Взимку заяць міняє колір.
Ні, взимку заєць білий, правильно. І?
Взимку медвідь спить.
Правильно, взимку ведмідь спить. Отже, які в нас, діти, з вами були речення?
Короткі.
Короткі, правильно. А ось повними красивими реченнями ми також з вами вміємо розмовляти, да? І спілкуємося між собою. Молодці! Тепер наша Дора мандрівниця сто відсотків буде знати українську мову. А хто ще знає віршика про мову чи про Україну?
Є багато країн на землі, в них озера, річки та долини. Є країни великі та малі, та найкраща завжди батьківщина.
Ну що, продовжуємо далі?
Да.
Поїхали далі по Україні? Поїхали. Я пропоную, по-, пропоную вам зараз вивчити невеличкий, невеличкий е, віршик за допомогою мнемотаблиці. Спробуємо?
Да.
Спробуємо. Так, цей коротенький віршик. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.
Моя.
Цей вірш написав Павло Тичина. Але віршик, дивіться, він ніби зашифрований, да? Тут намальовані якісь малюнки. Давайте подивимося, що тут у нас зображено на першому малюнку.
Річка, ставок, струмок.
Струмочок, правильно, далі.
Стрічечка.
Стрічка, метелик на квіточці, свічечка.
Метелик на квіточці. Свічечка. Хвилюють.
Хвилюються, да, там дітки хвилюються.
Хвилюють, малюють.
А ось це що?
Поле.
Поле, да, і небо намальоване. Смайлик що нам говорить?
Привіт.
Добрий день або привіт. І сердечко, Україна наша, правильно з вами?
Сердечко.
Спробуємо вивчити віршика цього?
Да.
Спробуємо. Повторюємо за мною. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик.
Свічечка. Метелик, свічечка. Хвилюють, малюють, поля.
Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.
Україна моя. Моя.
Струмок серед
Струмок гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, немов свічечка.
мов
Хвилюють, малюють, квітують поля, добрий день.
тобі або Україна моя.
Ти моя люба земля.
Молодці! Тепер Дора ще краще мову буде знати. Ну що, поїхали далі? Так, ну що, наша подорож країною, нашою Україною, добігає до кінця. Але щоб наша Дора мандрівниця краще знала нашу Україну і змогла розповісти своїм подружкам і знайомим, що ж таке Україна, яка це країна. Я вам пропоную зробити невеликий колаж у подарунок. Зробимо?
Зробимо. Дивіться, у нас з вами є наша мапа України, так? Вона має який колір?
Жовто-білий.
Жовто, да, синьо-жовтий, правильно. І є наші і національні символи. Подивіться, різні, правильно? І є герб, і є вишитий рушничок, і є хліб і сіль, є калина, і обов'язково українка і козак, правильно? Ваше завдання зараз буде прикрасити нашу мапу нашими символами. А ось ці дітки, які тут біля мене стоять, наше буде завдання викласти слово Україна. Спробуємо? Спробуємо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Ми з вами молодці?
Да.
Молодці. Дорі мандрівниці все розповіли?
Да.
Я сподіваюся, що вона назавжди запам'ятає все гарне про нашу Україну. Правильно?
Да.
Правильно. Бо ми з вами хто? Ми які з вами?
Українці!
Сильні!
Сильні!
І нас з вами не подолати. Давайте один одному поплескаємо. Ми з вами молодці!
Серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.